Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Часто можна спостерігати на наших огірках, на листочках і на стеблах захворювання, яке називається пероноспороз або борошниста роса, несправжня борошниста, несправжня борошниста роса. Зазвичай це захворювання з'являється в період масового цвітіння і плодоутворення. Причиною захворювання наших огірків це є дощова погода, висока вологість і потім підвищена температура, холодні роси, холодні ночі прохолодні, тому що огірок – це теплолюбива культура. І часто, якщо не на це закривати очі, не боротися, не лікувати огірки, стебла огірків, рослини, то можна втратити саме стебло, саму рослину і не отримати ніякого врожаю, тому що пероноспороз або несправжня борошниста роса дуже масове таке, якщо захворювання, то листочки опадають, жовтіють, утворюються плями і огір, стебла починають плодо, припиняти плодоносити, немає зав'язі і обов'язково треба робити профілактичні, профілактичні обробки від цього захворювання. Дуже часто дуже пероноспороз уражає наші огірки. Тому дуже багато фунгіцидів є, які мають досить таки довгий термін очікування. Я не буду зараз перелікувати їх, це і Квадріс, це і Магнікур Нео, Магнікур Фіно, ну багато їх, і той самий Ридоміл Голд, але вже огірки почали в'язатися, я бачу цвіт, тому я буду використовувати біологічний препарат. Пероноспороз – це грибкове захворювання, тому я буду використовувати проти цього грибкового захворювання біофунгіцид Планріз. Планріз – високоефективний екологічно безпечний препарат проти комплексу захворювань на овочевих культурах. Я зараз знаходжуся біля своїх огірків, які я ще жодного не вирвала плоду, тому що вони тільки мене починають в'язатися. Але я вже показувала в своїх відео, що в мене є рядок огірків, де ми вже давно, майже місяць, вживаємо огірки. І там жоден листочок у мене не захворів на пероноспороз. Це завдячуючи цьому біологічному препарату Планрізу, біофунгіциду.
Насправді, я вже розказувала в своїх відео попередніх, що я отримала комплекс такий великий біопрепаратів. Це фунгіцид, це планриз, це боверін проти шкідників, інсектицид і біо, біогумус. Там від компанії Гуміна три літри. Дуже гарно мені сподобалось, відразу кажу, мені були написані там в коментарях, що це дорого, коштує вісімсот гривень, якщо ви будете замовляти, то буде промокод мінус сто гривень, але це того варте. Ось уже починаючи із самої весни, і ось уже закінчується червень місяць, я використовую ці всі препарати, і я задоволена. Вони, по-перше, діють, по-друге, допомагають дуже добре, і це біологічні препарати. Можливо, ви скажете, що я рекламую, але насправді я вам розказую так, як воно є. Тому зараз планриз я буду використовувати по листочках, тому що на, тим, на тому рядку огірків він зарекомендував себе дуже добре. Дуже. Я два рази з інтервалом у чотирнадцять днів обробляла рядок огірків планризом, і у мене на борошнистої роси немає. Зараз я вам покажу той рядок. А цей рядок, який я пізніше сіяла, буду використовувати планриз, і таким чином будуть захищені у мене огірки від борошнистої роси і від інших захворювань грибкових і вірусних, тому що гриб, огірки можуть захворіти не тільки на грибкові, але й на вірусні захворювання.